Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Сьогодні маємо Євангелію від Матея, тринадцята глава, з п'ятдесят четвертого по п'ятдесят восьмий стих. Прибувши в свою батьківщину, він навчав їх у їхній синагозі, так що вони дивувалися і говорили: звідкіля в нього ця мудрість і сила чудодійна? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марія, а його брати Яків, Йосиф, Симон та Юда? Його сестри хіба не всі між нами? Звідки ж воно йому це все? І вони брали йому це за зле. Ісус же сказав їм: пророк не має пошани лише в своїй батьківщині та в себе вдома, і не зробив там багато чуд через їхню невіру. Чуємо в Євангелії, що Господь Ісус Христос приходить у свою батьківщину, проповідує в синагозі, але чомусь багато людей йому не повірило. Бо каже, ми ж його знаємо. Це ж Ісус, який виріс з нами, а це його мати Марія, він син Теслі, а це його брати. Вони не можуть це прийняти, те, що щось змінилось. Тобто вони не можуть повірити в те. Ми його знаємо таким, раніше знали, так? А зараз в нього ця мудрість, сила чудодійна, вони не можуть це прийняти. Брати і сестри його, це не були його рідні брати і сестри. По ізраїльському народі було так, що якщо навіть двоєрідні, троєрідні брати і сестри, їх названо братами і сестрами. Роздумуючи над цим Євангелієм, прийшов такий приклад, так, коли, припустимо, є якийсь родич, коли я його давно не бачив, цього родича, він ще був маленькою дитиною. От прийшло багато років, багато часу, я його запам'ятав, припустимо, цього хлопчика маленьким, але через багато років я його зустрічаю і бачу дорослим чоловіком. В моїй пам'яті він ще маленький, от, а, але він вже став дорослим. Тому потрібно дивитися завжди об'єктивно, старатись дивитися об'єктивно. Ці люди не побачили це об'єктивно, вони не прийняли Ісуса як Богочоловіка і Месію, не повірили йому. І через це сказано, і не зробив там він багато чуд. Часто так буває в житті, що люди не вірять або сумніваються через якесь своє стереотипне мислення. Наприклад, за Радянського Союзу е- летіли космонавти в космос і сказали, що Бога немає. Вони його не бачили. Але повітря воно є, хоча ми його не бачимо. Радіохвилі є, але ми їх не бачимо. Але це не означає, що їх немає. Так само Бог. Якщо ми його не бачимо, це не означає, що його немає. В Псалмі сорок п'ятому сказано: «Гомоніться і пізнайте, що я Бог». Потрібно дивитися об'єктивно, побачити, повірити, що Бог справді є. Слава Ісусу Христу!